Ну от я почала з цієї інформації, що в Одесі у старовинному будинку впала стеля. Можливо, ви нам можете щось детальніше про це розказати.
Ну, сьогодні є цей факт. Дійсно, проведена була рятувальна операція, і наразі більш повними деталями володіє, звичайно, Де Ес Ен Ес. Ситуація під повним контролем з їхнього боку, звичайно, і міської влади, так що люди не залишаться в біді, це однозначно. Сьогодні у нас теж є питання, якими необхідно займатися, і цим займаються і оперативний штаб на чолі з очільником обласної військової адміністрації паном Максимом Марченко. Цілодобово працює цей штаб, тому що ракетна атака п'ятого грудня, вона повторилась сьогодні, але вже з допомогою шахедів сто тридцять шість, це дрони камікадзе. Ну і маємо, на жаль, влучання в енергетичну інфраструктуру нашого регіону і, звичайно, є наслідки цих влучань.
Ці наслідки, вони суттєві. Як довго, можливо, жителям міста Одеси доведеться побути без світла?
Ну, давайте я відповім таким чином, що єдиний прогноз, який можна давати під час цієї війни, те, що Україна переможе. Що стосується ситуації, яка є, то, по-перше, вдалося в черговий раз показати дієвість роботи обласної військової адміністрації, наших енергетиків, за що дуже вдячні, комунальники, в тому числі всіх сил, які є представниками сил оборони, тому що немає сьогодні такого розділення. Нам вдалося отримати критичну інфраструктуру у плановому режимі роботи, тому що всі лікарні, всі пологові будинки, водопостачальні, насосні станції, вони працюють і не зупинялися. Так само є водовідведення. Що стосується електроенергії, котельні одинадцять великих в місті Одеса, вони працюють. Маленьких, так званих маленьких котелень, їх сто п'ятдесят, трошечки більше по місту, майже всі вони теж працюють, тобто є опалення. Що стосується водопостачання по області, то фактично у переважній більшості територіальних громад і водопостачання є, водовідведення теж. Великі проблеми з електропостачанням. На сьогодні це проблема, і зараз її намагаємося вирішувати. Збільшена кількість аварійних бригад і, на жаль, на відміну від п'ятого грудня, наразі збільшиться термін, коли ми повернемося більш-менш до стабільної роботи наших електричних мереж. Ми говоримо сьогодні саме про Одесу, що вона фактично була знеструмлена. Говоримо сьогодні про більшість територіальних громад Одеської області. Є ще кілька населених пунктів, які залишаються без водопостачання. Зараз будуть підключені альтернативні джерела енергії, і вода піде до людей, до приватних будинків. Ну, звичайно, це теж проблема, якою сьогодні займаємося. У місті не працює вже кілька днів міський електротранспорт. Зрозуміло, що це величезне навантаження на електромагістралі, тому сьогодні поки що ще будемо обходитися без цього.
А якось замінили цей електротранспорт на, можливо, якісь автобуси?
Звичайно, є маршрутні таксі, є маршрутні автобуси, вони функціонують містом, тому критична ситуація наразі не виглядає. Звичайно, електротранспорт міський, він більш зручний, економічніший, але тим не менше сьогодні ситуація вимагає саме таких рішень.
Пане Сергію, загалом за атаку дронів «Камікадзе», скільки їх летіло і скільки вдалося збити, чи вам відомо?
Ми сьогодні говоримо про те, що наші сили протиповітряної оборони над Одещиною знищили два дрони «Камікадзе», і по чотири вони знищили, або це повітряне командування «Південь», дотичні до нас. Вони знищили над Херсонщиною чотири таких дрони «Камікадзе», над Миколаївщиною теж чотири. Ну і про ті влучання, які сказав, я, власне, вже відповів на це питання.
От ми помітили, що насправді ворог нещодавно не так атакував цими дронами, а зараз знову почали. На вашу думку, це залежить від температурного режиму, тому що зараз начебто вже плюсова температура, а от коли було мінус п'ять, мінус вісім, то тоді ні ракет, ні дронів росіяни не запускали.
Я думаю, це залежить від того, яка є наявність, перш за все, цих дронів «Камікадзе» у ворога. Можливо, це моя особиста точка зору, я допускаю, що це нові надходження від Ірану до Росії накопичили цих дронів, тому от така атака йде. Ви пам'ятаєте, що коли ці дрони активно почали застосовуватися, то саме південь нашої держави піддавався таким масованим атакам. Одещина, Миколаївщина, ну і, власне, тепер вже Херсонщина, правий берег вже, слава Богу, звільнили. Тому, коли були застосовані ці дрони камікадзе, камікадзе кілька днів тому по Дніпропетровщині та по Житомирщині, то ми передбачали такий сценарій розвитку подій і розуміли, що наступними будемо швидше за все ми. Не помилилися. На жаль, що є влучання, але і наші сили П П О добре відпрацювали, тому що наслідки могли бути набагато більшими. Ну, наразі найголовніше також в тому, що немає постраждалих людей.
Як загалом люди на Одещині реагують на те, що деякий час їм доведеться побути без електроенергії, тому що ми знаємо, що російська пропаганда маніпулює темою протестів, начебто от саме в Одесі там зараз люди збираються і протестують, що в них по декілька діб немає опалення та світла. Що нині? Чи дійсно люди так реагують, чи все-таки більшість розуміють всю ситуацію?
Ну, скажу так, ви знаєте, дуже дивним, до речі, виглядало, що деякі засоби масової інформації, я кажу саме про наші українські видання, вони застосовували таке слово, як багато. Це було два поодиноких випадки. Перший раз після атаки п'ятого грудня, ну і, власне, вчора чи позавчора, зараз не скажу більш точно, там теж п'ять людей буквально вийшли на кілька хвилин, щоб спробувати перекрити дорогу. Тобто два поодиноких випадки, два збурювання людей у відповідних домових чатиках, так званих, у соцмережах, В даному випадку це був Viber. І така реакція. Звичайно, це для картинки Російської Федерації. Звичайно, ми розуміємо, що для чого з'являються ці провокатори, які, як потім виявляється, дякуємо Службі безпеки України, навіть не є мешканцями цих будинків. Тобто картинку створити, підбурювати, ну і, власне, використовувати потім для подальшої пропаганди саме російськими засобами, так званими засобами масової інформації. Настрої. Ну, звичайно, це некомфортно. Звичайно, сьогодні головне комунікація з людьми, пояснювати. Звичайно, це має бути єдність і підтримка один одного в цій ситуації. Ми, власне, всі знаходимося в одному човні, і важко зараз сказати, в кого більше там по годинах немає електроенергії. Були випадки по кілька діб, але знову-таки є аварійні включення і були аварійні включення. Сьогодні у нас супермаркети, офіси, які мають генератори, вони працюють і, і не просто як пункти незламності, це пункти підзарядки, пункти спілкування. Люди мають можливість зарядити гаджети, зробити телефонні дзвінки, наприклад, рідним і близьким. Ну і, власне, пункти незламності теж вони діють, ця мережа розширюється. Тому пояснюємо, комунікація є. Я впевнений, що люди з розумінням до цього ставляться. Ну, а щодо певного градусу ненависті, то він, звичайно, зростає. Але це, знаєте, ненависть, навіть я більше сказав, це розуміння тієї ситуації, яка відбувається, і хто насправді винен у тому, що Одеса знаходиться знеструмленою, і бачимо, що ворог обирає Одесу, аби тиснути і психологічно на людей, і показати, що будуть, можливо, атакувати і далі. Ну, це зміцнює все-таки, я сподіваюся, кожного з нас, тому що розуміємо, це, знаєте, таке підкреслення того, що Одеса була, є і буде незламною. Тому ворог біснується, ворог проявляє ознаки агонії. Нічого, ми витримаємо. Хоча, ще раз кажу, ситуація дуже складна, але я вже знаю, є навіть сьогодні приклади, що електроенергія повертається до деяких будівель.
Пане Сергію, я тут з вами повністю і цілком згодна, що дійсно воно тільки підбурює і нашу ось цю ненависть ще більше зростає до російських окупантів. І ви знаєте, мене дуже порадувало, що ви сказали, що наші правоохоронці реагують на ось цих провокаторів, що їх перевіряють, і потім виявляється, що вони насправді взагалі не є жителями Одещини. Тому дуже дякуємо і правоохоронцям, і вам, і владі нашій дякуємо. Пане Сергію, спасибі, що ви долучилися до ефіру. І нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації.
Дякую вам.
Бажаю вам гарного дня.